Вітаю всіх, мої дорогенькі. Поради від карт Таро на завтра, 16 серпня 2024 року, і послання від Оракула. За решоткою. Оракул говорить вам, що ви щось себе запрещаєте собі, заховали себе за решотку, заперли якісь свої бажання, заховали їх вглиб душі, вглиб голови, на задні полки свого єстества і не дозволяєте собі кудись рухатися і як наче знаходитися в тюрмі. Відкрийте ці решотки, відкрийте ці вікна і двері, випустіть свої бажання і реалізовуйте їх. Відкрийтеся. І саме головне, довіряйте Всесвіту і Творцю, і він завжди буде на вашій стороні. Як завжди, починаємо з овнів. Порада для овна – правосуддя. Овни, завтра вам може, знаєте як, прилетіти за ті ваші дії, які були вами зроблені раніше. У Феміди земної очі зав'язані. Феміда небесна, Феміда від вищих сил бачить все. Так що подумайте, кому що повинно прилетіти. Так, тройка пентаклей для тільців. Тільці, хороший робочий день, гуртуйте навколо себе людей, діліться ідеями, згуртовуйтеся, працюйте колективом і буде вам успіх. Так, близнюки, карта башти. Близнюки, ваші плани можуть порушитися, а також близнюки, день повишеної травмоопасності, тобто за рулем, переходячи дорогу на висоті, з електрикою, повітряні тривоги, нічого не ігноруємо і будемо дуже внімательні. Звертайте увагу на своє здоров'ячко. Раки, карта дьявола. Раки, вас завтра будуть соблазнять. Дьявол у нас парень многоликий, може соблазняти чим угодно. Грошима, стосунками, обманом, алкоголем, наркотиками, всякими запрещеними прийомами, так що будьте дуже і дуже обережні. Леви, отшельник. Леви, від вас завтра потребується неспішність і мудрость. Да? Заглибтесь в себе, проаналізуйте, який шлях пройшли, що чекає попереду, і задумайтесь о вічному і про плани на далеке майбутнє. Рицарь кубков для дів. Діву може чекати гарний настрій, гарні звістки. Це у нас такий день, коли все вдається легко, особливо коли ти себе зарядиш гарним настроєм із самого ранку. Терези. Карта Луна. Передивіться своє оточення, Терези. У вас завтра можуть з'явитися люди, які лащаться як собаки, а на самом деле вони вовки в овечій шкурі. Хтось попитається вас обмануть, ввести в оману, посіяти якийсь страх. А можливо, в когось буде депресія, в когось похмілля.
Так, скорпіончики, карта сила. Ну, скорпіони, ви завтра сила, вперед. Всі питання будуть вирішені. Головне приборкати свого внутрішнього звіра, свої емоції, свою темну сторону, і у вас все вийде. Далі у нас ідуть стрільці, карта Сонце. День благоприятний для всіх сфер життя. Це день щастя, радості, удачі, везіння. Головне не переоцінити свої сили. Козірожки. Сімерка мечей. Подлость, обман, хитра поведінка, лесть і кинжал в спину. Якщо хтось у вас в вашому оточенні таких із людей є, тримайтеся від них подалі. Якщо ви самі надумали так діяти, то будьте обережні. Конфлікт може бути. Якщо можна його избежать, лучше избежать. Але десь подвох і подлость ходять коло вас. Так, водолійчики, дуже важко. Водолії на себе взвалили непосильну ношу, хотять вирішити питання всі і зразу. Водолії, навчіться делегувати свої обов'язки або вирішення питань на інших людей, тому що ви несете якийсь непосильний крест на себе взвалили. І рибочки. Четвірка мечей. Рибки, передохніть, просто відпочиньте, зробіть паузу, наберіться сил перед рішаючим боєм. Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього продуктивного дня.